Електронні банківські картки на території Ватикану більше не діють. Безготівкові розрахунки заблокував Центробанк Італії. Це спричиняє великі незручності для туристів, які є основним джерелом доходу країни. Музеї Ватикану щороку відвідують п'ять мільйонів людей. Це приносить папській державі понад дев'яносто мільйонів євро.
Because a lot of tourists don't have the cash on hand and they have to go get euro and don't know where to go to get it.
У багатьох туристів немає при собі готівки, їм потрібні євро, а вони не знають, де їх взяти. Справа в тому, що Ватиканський банк «Інститут релігійних справ» не дотримується європейських норм з протидії відмиванню коштів. А отже, Deutsche Bank Italia, що забезпечує електронні платежі на території міні-держави, не має права з ним співпрацювати.
Un paese comunitario eh, deve rispettare determinate eh, leggi normative antiriciclaggio e quindi tali normative devono essere applicate anche in un paese non, non extracomunitario come può essere lo Stato Città del Vaticano.
Кожен член Євросоюзу має підкорятися певним законам та правилам, спрямованим на протидію відмиванню грошей. Це ж стосується і країн, що не входять в Є С, таких як Ватикан. Якщо цих правил не дотримуються, Банк Італії може лише відмовитися від співпраці.
E se tali eh, diciamo, eh, normative non vengono rispettate, la Banca d'Italia non può fare altro che rifiutare questa autorizzazione.
У минулому у Ватикану вже виникали проблеми через звинувачення у відмиванні брудних грошей. Представник Святого Престолу Федеріко Ломбарді заявив, що відбуваються переговори з іншими провайдерами електронних послуг, тож невдовзі проблему вирішать.